Військові цвинтарі Першої світової війни на території Закарпаття – наша спільна європейська історична спадщина. Лекція, яку провів в обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького лікар-хірург за фахом, дослідник минувшини, доцент УжНУ, керівник громадської організації «Центр військово-історичних досліджень «Memento Bellum» Юрій Фатула.
Це наша спільна європейська історична спадщина, це дуже велика, потужна тема, яка нас з'єднає із Європою. Це тема національної пам'яті, історичної пам'яті. Ця тема заслуговує уваги суспільства, держави. Тому я радий, що можу доповісти, так би мовити, про наші дослідження, про наші дані, про результати роботи нашої громадської організації «Memento Bellum», яка займається саме пошуком та відновленням військових цвинтарів Першої світової війни на території України і Закарпаття,
Культуру історичної пам'яті важливо формувати, наголошував лектор. На території нашого краю після Першої світової війни залишився двісті двадцять один великий і малий військовий цвинтар.
де було поховано біля двадцяти тисяч солдатів різних армій, різних національностей, різних віросповідань, фактично із більшості країн сучасної Європи. Їхні нащадки зараз живуть і, так би мовити, повернення цих солдатів із небуття, із історичного забуття в їхнє родинне дерево. Це важлива тема гуманітарної політики. Взагалі, вшанування полеглих воїнів – це є дуже важливий напрямок і відділ діяльності любої, любої держави.
Тема актуальна і в сьогоденні.
Зараз наша країна веде важку війну за свою незалежність і виживання. І е, зараз у нас є і зниклі безвісти, військовополонені, і ми повинні знати, суспільство повинно знати, що кожен солдат буде знайдений, навіть і через сто років знайдений і вшанований.
Громадська організація «Memento Bellum», яку очолює Юрій Фатула, має різні напрямки діяльності. До речі, була створена дев'ятнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Діяльність організації є дуже різноплановою. Від пошуку в архівах документів, які показують, засвідчують участь закарпатців у Першій світовій війні, в різних військових формуваннях Австро-Угорської армії, де вони служили, місць бойових дій, де частина з них загинули, де були поховані. Другий блок питань – це пошук місць захоронень на території як Закарпатської області, так і сусідніх європейських країн. Наступний напрямок нашої діяльності – це науково-видавнича діяльність і просвітницька діяльність.
Крім того, триває робота з благоустрою військових поховань, підтверджених архівними документами. Обкошують могили, наводять там лад.
Тобто приводимо в той стан, який би мав бути, хоча цього нашої роботи не вистачає, бо, як скажемо, якщо порівняти цвинтар Першої світової війни на Івано-Франківській стороні, де збереглися кілька хрестів, ну не, не кілька, а практично збереглися цей, але вони пошкоджені. Ми їх відновили, підлатали, як кажуть, завжди косимо. Один раз, два рази в році обкошуємо. Якщо порівняти, то цвинтар такий самий цвинтар-близнюк на нашій стороні, на Закарпатській, якщо адміністративний поділ брати до уваги, то у нас взагалі він запущений, дуже запущений. Корови ходили там по ньому, пасли, паслися, заросло, але ми привели у належний порядок.
Прочитати лекцію Юрія Фатулу запросили в краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького.
Саме в ці дні, ви знаєте, відбулося закінчення Першої світової війни. Тема є актуальна, оскільки ми зараз також перебуваємо у війні. Досвід минулий не дає можливості зробити помилки в майбутньому. Тому популяризація, висвітлення цієї теми і просвітницька робота є дуже важливою. Саме пан Юрій Фатула займається дослідженням цього періоду. І ми так підібрали цього лектора, оскільки він є дуже фаховим, багато працював архівів, багато досліджень провів. Саме його ми запросили з метою покращення знань у людей. І саме музей є просвітницькою установою. Ця лекція має таку мету.
Лектор розповів і про діяльність Центру військово-історичних досліджень «Мементо Белум», що нині формує найповніший список полеглих у Першій світовій війні. А також доводить, що жорстокі бої Першої світової війни зачепили й значну територію нинішнього Закарпаття.